Вітаю на Суспільному. Сьогодні говоримо про молодь. Як себе розвивати старшокласникам, ліцеїстам, студентам у час повномасштабної війни? Куди піти, з ким поспілкуватися, де знайти відповіді на сотні запитань, де знайти однодумців, а можливо й друзів, як захистити себе і морально, і фізично. Сьогодні мій співрозмовник Юрій Семчук. Юрію, давайте для початку розберемося, хто така ж молодь, який це віковий ценз?
Законом України передбачено, що молодь – це 14-35. Це така вікова категорія у нас в Україні. Хоча в Європі вона відрізняється, вона може бути 14-27, але у нас вона така.
Позаду нас відбувається навчання молоді, вишкіл. Розкажіть про нього, що саме тут?
Наш центр ще започаткував в тому році, коли почалася повномасштабна війна в Україні, розпочалися курси домедичної допомоги, психологічної, основ поводження зі зброєю. На фоні них облаштували військові вишколи. Не вистачало людей на фронті, на нулі, і вони поїхали на нуль. І цей проєкт трошки приліг, і він забувся. Але в цьому році ми його відновили і зробили саме військові вишколи для молоді.
2 місяці тому знімали, як ви готували одних з перших інструкторів. Тоді був акцент саме на тих, хто зможе надалі передавати свої знання. Скільки тоді вдалося підготувати молоді?
Коли ми почали формувати цей проект в цьому році, ми розуміємо, що всі військові, які можуть навчати людей, насправді вже на війні. То ми знайшли військового волонтера з Америки. Це людина, який є морський піхотинець, американець на прізвисько Лезо, який приїхав в Україну допомагати і навчати молодь. І з нами співпрацювати. І він готує наших студентів, інструкторів для того, щоб передавати знання. Тобто етап іде, він передає знання нашим студентам, інструкторам, які допомагають йому. Наші студенти допомагають навчати школярів. І цей етап має передаватися з покоління в покоління, з року в рік, з етапу в етап.
Скільки таких інструкторів вам вже вдалося підготувати?
У нас вже є 15 інструкторів, які готові вивчити, виїжджати на локацію, виїжджати в школи, в університети, приймати тут на місці молодь і навчати їх. Звісно, це під керівництвом все інструктора, який керує процесом, виставляє локації, координує процес, як відбувається. А ці помічники якраз зростають. Вони вчаться, вчать інших. І ось таким процесом ми знайшли механізм, як відродити в Україні військові вишколи на етапі, коли немає військових інструкторів на місці, бо вони всі на війні.
Як ви обирали цих 15 людей, на які критерії звертали увагу? Чи кожен міг потрапити?
Ми думали, до кого звернутися, куди піти, і ми знаємо, що у нас є Волинський національний університет імені Лесі Українки. Це студенти від першого по п'ятий курс, які проявили бажання взяти участь у цьому процесу, навчитися і передавати ці знання. А наше навчання розділяється на декілька типів. То перше – це підготовче, де люди ознайомлюються з базовою, зі зброєю, з медициною. Ми не говоримо про вищі якісь матерії, про важку якусь артилерію, де треба великі знання спеціалістів. Ми не говоримо про цей етап. Перший етап вони закривають.
Ну, це саме і називається довійськова підготовка, не військова. Ви ще згадували про вашого тренера, американця, ветерана морської піхоти. Такий дуже харизматичний чолов'яга.
Що можете про нього більше сказати? Як він взагалі потрапив до нас? Як він сприймає сьогодні українців?
Він приїхав з Америки на схід допомогти дітям. Він почав свою роботу з інтернатів, з будинків, там, де є діти. На Донбасі ті міста розбомбили, і він змушений був повернутися в наше місто і розпочати цю справу тут.
Як він сприймає взагалі українців? Що для нього означає ця війна?
Він волонтер, він за свої кошти приїхав, живе тут, існує, йому ніхто за це не платить. І він готовий зробити все максимально від себе, щоб ця війна швидше призупинилася.
I train the boys. This war is not going to end anytime soon.
Я треную ось цих хлопців. Ця війна невідомо коли закінчиться.
The shooting might stop. Maybe tomorrow.
Можливо, завтра.
Putin dies tomorrow. So what?
Завтра помре Путін, але вони можуть повернутися через 10-20 років.
They're going to come back in 10 years, in 20 years. Who knows? They're going to come back.
Невідомо. Тому я віддаю весь свій досвід і всі свої знання цій молоді, наступній генерації командирів.
I take all of my skills, all of my experience, and I teach the young soldiers, the next generation of commanders.
Які загалом от в цьому проєкті вашому є етапи навчання?
Дуже багато дисциплін військових, які розглядаються, тому що топографія, тактика, зброя, медицина, їх десятки є цих навчань, і ми намагаємося робити наші заняття різними. Сьогодні вони вивчають тактику, завтра топографію, післязавтра медицину, тобто намагаємося їх планувати, щоб вони були різні. На нашому базі центру такі зробили гурток, де молодь тричі на тиждень може прийти і займатися. Але кожен день для них щось нове, нове, нова інформація, повторення, закріплення інформації.
Скільки от такі заняття можуть тривати? Як взагалі вони відбуваються?
Ми ділимо їх зараз на такі етапи. Підготовчі одноденне заняття, далі це гурток постійний гурток, де немає, як постійно ти вишколюєшся, свої навички вивчаєш, другий етап. І третій етап – це вже такі етапні заняття, тижневі чи там місячні, тобто треба тиждень чи 10 днів пройти. До третього етапу ми ще не дійшли, ми працюємо поки на двох етапах.
У вас ще були тренування на військовому полігоні. Чим ці від тих відрізняються?
Це вже були практичні стрільби вогнепальної зброї з автомата, Калашникова. І направду це було стресостійкість. Не всі діти змогли вистрелити. Направду були такі діти, які казали, я не буду стріляти, для мене це стрес. Просто навіть при інструкторі в мішень вистрелити для них дуже складно. Вуха закладає, якщо ви стріляли, це дуже такий психологічний етап, коли важко навіть чути ці.
Ну, їх не змушували.
Ні, не змушували, тобто це добровільно було.
Ви ще розповідали про цей проєкт, що він має певну унікальність, якої в інших громадах немає. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Така ідея. Канікули. Зараз в університеті починаються канікули, вони їдуть додому, багато у нас з інших громад, сіл, з інших міст. Каже, так, ти навчився це, приїжджаєш до себе додому, навчи ще з двох-трьох твоїх друзів те, що ти навчився. І тоді оця мережа нашого національно-патріотичного виховання, вишколів, вона розійдеться швидше, ніж би ми прописували в школах там, чи в університет якісь години. І це швидше йде.
Підлітковий клуб. Часто бачу, як ви його популяризуєте в соціальних мережах. Що це за проєкт? Хто туди може долучитися?
Теж такі проекти родилися на фоні якраз війни, коли ми навчали дорослих захищати себе, вони приходили з дітьми, не мали їх куди діти. Чому ми займаємося тільки з дорослими? Діти теж потребують уваги, вони теж потребують певних знань. Як дитина теж, як вона може допомогти своїм батькам в якійсь певній ситуації, як вона може допомогти один одному, як дійсно вони можуть допомогти накласти жгут чи обробити рану, їх теж треба було вчити цьому. І на цьому етапі виник проект «Підлітковий клуб», де їх почали навчати. Це не просто клуб, де вони граються. Вони з кожного разу отримують якісь знання. На минулому занятті на цьому місці підлітки вчилися самостійно розпалювати багаття, смажити маршмеллоу, це була така якби фанова частина, і ставити самому намет. Була дана їм задача, і вони самі, без дорослих, поставили цей намет, і їм було класно, що вони це вміють, зробили. Тепер вони можуть і своїх батьків навчити, які, можливо, не вміють збирати ті намети. Вони собі спілкуються, вони розвиваються. Є діти, які дійсно проблематично, те, що вони зжаті, скуті, війна їх взагалі скувала, вони сидять тільки в соцмережах, телефоні, вони бояться вийти, спілкуватися, вони бояться інших людей взагалі, бо в країні війна. Тут вони в своєму середовищі, серед підлітків. Це неформальна освіта, це спілкування, розвиток їхній і плюс корисні знання.
Курси самооборони. Ви вже, певно, з рік часу чи більше їх ведете. Там, до речі, і не тільки підлітки, я бачив.
Коли людина пройшла певний курс 10 занять, можливо, вона не навчилася прям майстерності якоїсь, але вона психологічно впевнена, що їй вже не так страшно, як їй було до цього. Залучаємо до постійно фізичних навантажень, до режиму тренувань. У нас проходить там 10 занять, півтора місяця, тобто люди вже звикають до спорту. Після того, як вони пройшли цей курс, вони вже хочуть ходити на якийсь гурток, на якусь спортивну секцію, вже вони займаються своїм здоров'ям, думають про фізичний стан. А ще одна складова, коли війна почалася така масштабна, люди в паніці не працювали, не знали, куди себе діти, реалізувати, можливо, волонтерили багато. І це було для них психологічна така як арт-терапія. Вони приходили фізично, відключалися від проблем, займалися фізично, тоді вони включалися, йшли додому, назад була мама була мамою, тато був татом, дитина була дитиною. На тренуванні вони відключалися. І це була така психологічна арт-терапія для всіх.
Ви теж, бачив, допомагаєте проводити тренування.
Так, я мав дотичність до спорту, я закінчив магістратуру фізичне виховання, займався бойовими мистецтвами професійно, і тому є навики. Перше за все, що ми наголошуємо на самообороні, це твоє завдання зберегти життя. Якщо є можливість оминути, обійти цю проблему, краще не лізти.
Ну, певно, за 10 занять ти бійцем ММА не станеш, але все-таки якісь поняття вже є, як реагувати.
Так, звичайно, вони все одно відучають якісь прийоми, якусь техніку, тактику, вже вони знають, як діяти в певних ситуаціях, коли затримують, душать, роблять якісь захвати, вже як вирватися. Вчаться теж наносити удари, бо це бойова ударна техніка теж відноситься до самозахисту і це практикують. Приходять на заняття не професіонали, не майстри спорту по бойових мистецтвах, приходять звичайні люди, жінки, дівчата, підлітки. Ніколи в житті Кулак свій не складали для наносення ударів, не ходили на бустерні секції. І для них це нове. І взагалі вони, емоції їхні після того, після курсу, вони себе відчувають набагато впевненіше, краще.
Ще один із цікавих ваших проєктів, які ви проводите, чи точніше сфер діяльності, це організація публічних заходів.
Наймасовіші такі заходи, які у нас є в році, це День Соборності України, коли ми розгортаємо наш довжелезний 200-метровий прапор, патріотичний, де дійсно збирається дуже багато молоді, їх не з-під палки зганяють, це просто зголошення, і в тому році прийшло прям декілька тисяч, мабуть, людей на цей захід. Нам нашого прапора 200-метрового не вистачило для того, щоб піти. Тобто, і ми влаштуємо там День державності, День Соборності, День міста, День незалежності. Отакі заходи ми і спрямовуємо більше такі молодіжного характеру. Ми розуміємо, що молодь не може цікавитись всім і на загал, всім відразу. У нас того є декілька напрямків. Ми не працюємо по одному. Якщо у нас є самооборона, військові вишколи, біговий клуб, підлітковий клуб, арт-терапія і ще ряд заходів, у нас вони по інтересах. Тобто є у нас telegram-канали, де одні ходять в одному telegram-каналі, спілкуються, збираються, чаюють, роблять якісь зустрічі. На військових вишколах вони тут збираються, тут на цьому ватру палять, спілкуються на свої теми. Тобто у кожного є своя тема.
Ще одна із цікавих ваших проєктів – це пробіжки. О котрій ви збираєтесь на них?
Та вівторок, четвер – це о 7:30 ранку і субота на 8. Це дуже здорово, коли ти в системі, коли ти походив місяць, тоді важко вийти в системі, тому що тебе чекають. Про що друзі там зібралися, бігають, так, а чого тебе немає? Чому ти не ходиш? Бо вони після пробіжки йдуть пити чай в кав'ярню, спілкуватися.
Приходить до вас молода людина і каже: я хочу бути соціально активним, хочу бути корисним, хочу чогось навчитися. Може так просто до вас будь-хто прийти? Як ви тоді з такими працюєте? Можете допомогти знайти себе, якщо людина не бачить себе десь от конкретно?
Ми кажемо, ви можете сходити на будь-яке пробне заняття, де у нас є проєкт. Нещодавно у нас зародився новий культурний проєкт «Посиденьки», де люди можуть проявити себе творчо, заспівати, розказати вірш.
Ви постійно в оточенні молоді, спілкуєтеся з ними, багато різних проєктів, різних заходів. Все-таки повномасштабна війна, рік часу впливає на кожного з нас. Як ви можете сказати, побачити з власного досвіду і спостережень, як змінилася наша молодь?
Звісно, змінилося. Не можна сказати, що вони були такі. Вони розуміють свою відповідальність і свій вклад. Вони намагаються волонтерити. Про волонтерство, можливо, 5 років назад не так молодь знала, долучалася до волонтерства, а тепер кожен з нас є майже волонтер. Тому що кожен то сітки плете, то на локації допомагає, кожен знаходить свій напрямок і своє волонтерство. І розуміє, якщо він навіть не може цим допомогти, він покладе 100-200 гривень на ЗСУ, на якомусь заході для того, щоб підтримати нашу країну.
Сьогодні Луцький міський молодіжний центр – це яка структура? Розкажіть трішки більше, кому підпорядковується, скільки людей працює у вас?
Луцький міський молодіжний центр – це комунальний заклад, При Луцькій міській раді, і ми підпорядковуємося департаменту молоді та спорту. Ми б самі не могли б досягнути того успіху, який у нас зараз є, через те, що у нас дуже сильна команда в департаменті. Направду нам довіряють, допомагають. Спільно з іншими комунальними закладами ми творимо наші проекти, бо біговий клуб базується на фоні спортивної школи «Спартак».
Тобто, фактично, всіх вас людей не вистачить на це все, що похопити.
Вони допомагають нам ресурсно, тому що от самооборону ми започаткували, ага, нам треба зал, де його взяти? У нас є комунальний заклад «Спорт для всіх», там є зал, там є мати, ми там використовуємо ці речі. Зима, біговий клуб, ми зробили біговий клуб з фізичною підготовкою, треба спортзал з гантелями, де його взяти? Спортивна школа номер 3, ДЮСШ працює. І от таким чином ми закручуємо співпрацю з нашими комунальними і творимо наші проекти. В штаті 6 посадових одиниць, це бухгалтер і 5 польових наших.
Настільки проєктів.
Так, 5, то у нас одна дівчинка займається документальною задачею, в основному 4 працівника це є польові, які ведуть ці проекти. Але нам допомагають наші волонтери. Зараз є оголошений конкурс на проведення конкурсу прибудинкової цієї території, облаштування молодіжного центру. Він скоро буде закінчуватись, будуть якісь конкурси, оголошені результати про те, щоб тут влаштувати сцену, можливо, альтанку, місце для ватри. І це все має окультуритись і ставити таке публічним, доступним місцем для молоді.
А як щодо фінансування у період повномасштабної війни, воно змінилося?
Коли почалася війна, було дуже складно з проплатами для заходів, рахунки були заблоковані в казначействі. Нам допомагали меценати для проведення якихось наших заходів. Дякуючи їм, ми продовжували свою діяльність. Вже починаються якісь проплати для наших заходів, і ми вже входимо більше такий в звичайний режим.
Щоб когось навчити, то найліпше це робити власним досвідом. Знаю, що ви зі спортом на ти. Як це вам допомагає у роботі?
Немає інструктора, я можу викладати самооборону. Немає інструктора по бігу, я можу викласти біг чи тренування на спортмайданчику.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А молоді Луцької територіальної громади нагадую, маєте канікули, маєте вільний час, можете провести його з користю.